День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Монреаль від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 6 см. У глибину диван займає 97 см. До комплекту дивану входить три великі подушки. Бильце в дивані дуже вузьке. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири не залишається захисної планки. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 47 см на 1 метр 94 см. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!